Вітаю, мої друзі, в моєму саду, на каналі Тінистий сад Надійки. І сьогодні у нас перший день, що стало доволі прохолодно. Вчора ще було жарко, і ми насолоджувалися останніми днями. І хочу показати вам мій садок, який вже так швидко відцвів. І якщо подивитися за мною, вже не видно тих просвітів. Здається, садочок доволі такий великим. Перевожу канал і подивимося на відцвітаючу красу, як вона виглядає, коли тюльпани ж так швидко минули за, ну, скажімо так, доволі великої жари. Перевела свою камеру на мій перед будинком мою територію, і ви бачите якраз цю рапатку, в якій вже тюльпани майже відбуяли. Але ще залишаються такі маленькі ячки, які хочеться показати. Основна маса червоні нарциси, як бачите, почали в'янути. І зрозуміло, що треба буде дочекатися певний період, це буде, ну, може, тиждень, поки вони поляжуть, а інші рослинки, такі як водозбор, піднімуться і закриють все це. Троянди, водозбор, дуже гарно бересклети виглядають, бірючина, чи я не путаю, да, ще українську. Трояндочки вже там. Вони, в принципі, тільки-тільки почали наростати. І у нас сьогодні перший день за дощ за 3 тижні, і треба якраз оце після дощику, але він дуже маленький, все рівно полити ще, ну і піддобрити. Бо я боялася піддобрювати, ну, в мене зелена настоянка, чим я збиралась піддобряти, да, зеленим добривом, тобто бур'янця нарвала, замочила, і воно там уже в таку жару кисло, думаю, що вже воно доволі готове, щоб полити. Так як мій сад, це сад, я його називаю екодогляду, я стараюся дуже не вмішуватися. Ну, як не вмішуватись? Да, вмішалась, бо я насадила рослин, насадила їх дуже густо. І вони в мене борються за життя. Тобто, як ви бачите, тільки там, де <laughs> нові посадження, там можна проглядається земля. А в основному це зелена маса. Вони живуть разом, стримують один одного, да, і постійно я кажу, що в мене сад постійно квітування, тому що він квітує весь. Погляньте.
І він уже квітує так, скажімо, півмісяця після морозів. Ну і тюльпанчики, які, скажімо, запізнилися <laughs> і пережили цю жару, і ще не відквітували, це ті тюльпани, які я садила в січні. Вони в мене ось в горшках і де-не-де попадаються по городу, тому що земля була в січні, в кінці січня, да, ще не замерзша, якраз було дуже тепло, плюс 15, хто пам'ятає, в нас в Полтаві, ну, в день доходило, то якраз можна було повтикати. І ось такі вони красунчики. Оцей мені дуже подобається. Зараз ранок, 6 ранку, то він ще закритий. Переводився він як полум'я. І справді полум'я, погляньте. Горить вогники полум'я. Дуже гарний, красивий тюльпан, мені дуже сподобався. Продовжує морозничок цвісти. І за це йому велике дякую за двохмісячне квітування, яке продовжується і буде ще продовжуватись. І коли він навіть відцвітається, зберігаються ось такі, як ви бачите, гарні насіниночки. Ну, і ще ні одної не проросша. Я чекаю, поки воно впаде, так як я не полю майже. Я тільки так вириваю, що мені не потрібно, або викопую, якщо хочу розсадити. І я не перекопую точно землю. Подивіться, будь ласка, морозничок. Ось ще такий у мене є, гляньте, красунчик. Він був білий, зараз позеленів. І це його перша квіточка. Посадила я в минулому році і завжди кажу, хоч купляла його в зелений едем, да, в магазині, хоч там доволі дорого, але дуже якісне. Ну, матеріал якісний. Трояндочки, ті, що майже зрізала. Це мої капельки або Анічка селекції, чешської селекції. Да, там дві маленькі трояндочки, вони почали рости. І я вважаю, що я правильно, що я їх зрізала, тому що, ось подивіться, пожаліла і що я отримала? Не знаю, чи взагалі прийдеться ще раз зрізати і чекати, поки вона виросте. Ось таку трояндочку, бо не хочеться її загубити. А так все зеленіє. Ну, ті гарні троянди. Клематис, вже дивіться, я зробила такий зелений, він майже ось до половини доріс і вже до верха. Я думаю, через місяць ця колона закриється, що я й хотіла, щоб було. Я правда, дуже хотіла, щоб це був і колона і взимку зелена.
Але поки що хочеться ж і квітів, може, з тої сторони посажу плющ. А можливо, й ні, тому що, можливо, ще один клематис, щоб з двох боків заплітав мені гарно ось так оцю колону. Тому що троянду я викопала, ту, що посадила ще тільки-тільки перші там брунічки. У нас доволі таки зима була серйозна. Ну, в якому розумінні серйозна? Різкі перепади. Від дуже тепло до дуже холодно. І це за 3 тижні. У мене тут живе дуже багато їжачків. Так як я не викопую, у мене багато мульчі. Я в основному бур'янчик, ну який то мульчу розмножую. Але подивіться, їжачок. Він влаштовує собі нірку в мене під ось цими, гляньте, там копошиться, точно, влаштовує нірку, мабуть, під моїми юками. І дуже гарні, зараз переведу ще тюльпани, погляньте. Зараз до них доберуся, бо тут, щоб пройти, теж треба екстремальний вид лазань. Послухайте, як він недовольно сопить, що я до нього підлізла. Он дивіться, гляньте, влаштував собі і возмущається, що я його трогаю. Не буду трогати. Все, все, все. Мабуть, самочка хоче, щоб їженяток навести. Все, залишаю тебе тут. А перевожу вас на тюльпанчики. Ось так випадково вони в мене от опинилися тут. Ну, перепутала цибульки. Я стараюсь такі красиві посадити на передній план, але інколи виходить, да, що забуваю і перепутала цибульки, а це точно перепутала їх. Посадила тут. Ось тут в мене тюльпани живуть своїм життям. Я їх тут не викопую, але ті точно перенесу. Це обов'язково. Вони в мене тут різних кольорів. І ось подивіться, видно, що весною викопала. А це троянда, яка, скажімо, квітне один раз. Троянда, яку неможливо вивести. Вона розповзається. І я її завезла, бо мені дуже хотілося троянди з дачі. І тепер не можу нічого з нею зробити. Тобто її треба обмежувати, такій троянді. Вона то гарно квітне, вона Старих сортів. Зрозуміло, що боліє мучнистою, це єдиним, чим вона боліє. Пахне дуже гарно, така низенька, вона невисоко росте, але ж квітне. Ось подивіться, як в мене тут мульча накидана. Це в мене дорожка, я сюди кидаю все за тепличкою. О, якраз покажу, що в тепличці. Ну, що в тепличці? Помідорчики взійшли, огурчики взійшли. От я огурчики в стаканчики сажу, щоб перевалкою потім. Що тут в мене? А, редисочка он посходила і вже величенька виросла. Може, в кого редисочка і так росте, але ж в мене не копається, дуже багато комах різних живе. І ось подивіться, мокрець. Випадково завезла. Він мені не подобається, тому що він колючий, і оце я його вириваю. Вириваю і роблю з нього зелене добриво. Ну що ж, тому що по-іншому, по-іншому він розповсюджується. Ось тут стоять нарциси, які квітували. І були вони в мене на вигонці. Якраз мокрець треба дорвати. Бачите? О! Так. Мої в горщиках хвойнички дуже непогано себе почувають. І якраз можна показати, як виглядає мене сад, скажімо, з моєї крайньої точки. І тут ще тюльпанчики. Я їх чого хочу і вам показати, і собі запам'ятати, що вони ще ж не відцвілись. Є що відцвілися, і ось такі красунчики опадають. А є ще потримаються пару днів. Якщо буде холодно, то вони затримаються. Такі напівмахрові білі, такі мохнатики білі і мохнатики рожеві. Так. І зараз я обійду і прийду, покажу вам, як почувається лаванда, хоча вона нам попадалася після кардинальної обрізки. А поки я обходжу, да, за забором сусідська ванна, але тут з виноградом все закриє, мені нічого не видно буде. А але подивіться, які піони. Я хочу сказати місце, хтось би сказав, що зовсім для них не прийнятне, тому що тут троянда вверху, подивіться, закриває. Тут виноград все заплітає потім. Да? Але, що цікаво, вранішнє і вечірнє сонце, і їм достатньо, щоб вони тут дуже гарно росли. Єдине, що вони дуже високі, вони вже з метр. А ще, дивіться, бруньки, треба їх трошечки взяти, зараз підставочки зробити. Я подивилась на каналі пані Вікторії, підставочки. Ой, хоста! Он, дивіться, появилася, да, така манюнька. Треба вже звідси горшечки прибирати, бо я позаставляла, може, щось і Так як я думаю, де моя маленька хосточка, де моя мишка? А я на неї горшок поставила. А вона ось, погляньте, а вона ось, красунечка, да? Це мишка з мишок, вона невелика, ще й горшок стояв. І вона ніяк не могла вилізти. Теж отримала була зелену едему, папороть Нікопольська, да? Ось папороть Нікопольська. Думала, і я її просто забула за неї. Вона в горшочку сиділа, засохла, і я її висадила. І взагалі, якщо чесно, не дуже була впевнена, що виросте. Ну, посадковий матеріал був маленький. Да, в П9. І я дуже... Але позначила, бачите, ось позначила, що тут росте кочедижник Нікопольський, ось тут таких написано, називається Бургунді Лавс. І що, погляньте. Коли я його побачила, я так зраділа, бо мені дуже хочеться різних папоротей, крім тих звичайних, які вже мають великий розмір у мене. Так, і от зразу похвастаюся. Це, скажімо, можна сказати, не моє досягнення, ну, папороті самі звичайні, не моє досягнення, а досягнення того розсадничка, який прислав мені гарний матеріал. Забула, як зовуть їх. Як пам'ятаєте, розказувала і розпаковувала, прислала, і замовляла я взимку, а прислали мені навесні. І замовляла я не тільки їх, але потім чомусь відмовилася від інших рослин, а залишила тільки собі три такі азалії красиві, рододендрони вуличні. І дуже жалію, тому що матеріал дуже гарний. По 100 гривень. Оце мені прийшло весною по 100 гривень. Ось така красуні. І ось одна вже ця азалія Орлик зацвіла. Голубий Дунай може й не буде цвісти, тому що він підмерз у мене. Бачите, вон була брунічка, але вона підмерзла. А от іще третій там брунька є, як зацвіте, покажу. Але я дуже задоволена, тому що, в принципі, я не розраховувала. Я розраховувала на однорічну рослиночку. А тут дуже гарна. Дякую. Дякую, дякую. Гарно цвіте. Це напівлистопадний кущик. Прекрасний матеріал. І сподіваюся, що в мене він буде рости. Ну, цвітуть посаджені, повтикувані минулого року, просто шматочками відірвані Флокс шиловидний, він в різних місцях. Просто шматочки мені подружка дала і повтикувалась. Оце лісова полуничка, якось тут випадково опинилася. Ну, я все залишу. Трояндочка вже. Ще, як кажуть, позасихали підмерші брунічки, але вже появляються бутончики. Погляньте, це сама рання, яка в мене цвіте, чому я дуже не хотіла від неї. Хоча вона, як ви бачите, стара, я думала, що вже спилювати, але ж все ж таки так, мені жалко її, тому що це одна із моїх любимиць. Моїх любимиць, я її так приблизно визначила як циган, але може й ні. Так, гранатик подавав свої листочки, уявляєте, оце ще заморозок. Відходить моя гортензія Юмі Тугете, да, Тугете. Така вона, он, бачите, обрізала повністю. Вона все ж таки постраждала. Ось лаванда. Подивіться, кардинальна обрізка. Дуже сильно пообрізала кущі. Бачите, ось тут, де ще не обросло, видно, як я обрізала. То, в принципі, вона, дивіться, як гарно почала розмножуватись. Щоб кущі не розвалювались, треба її обрізати. І мені, в принципі, дуже сподобалося. Я, можливо, подивіться, і навіть тут, де наче зверху не появилися, он там внизу почали появлятися. Ось, оце вони, ось, бачите, он там внизу зелені. Ось зелений, бачите, це на цій. Тобто, в принципі, можна буде і ще вершочок цей зрізати. Тобто лаванда дуже гарно переносить стрижки. Її треба стригти, щоб кущики не розвалювали, щоб вони були, он, дивіться, які красунчики. Так, і тут теж ця півонія трохи пізніше зацвітає, але теж брунічки появляться. Це сама звичайна, як кажуть, бабусіни і то, і то бабусіни піони, вони дуже пахучі, квітують. Арабіс, он як гарно квітує. Хтось мені його дав в подаруночок, бо я точно не купляла. І ще продовжують квітувати пізні нарцисики. Такі мініатюрні, вони мені дуже подобаються. Такі мінішки, німяшні-німяшні. Мій ящик, погляньте, як він гарно прикрашає. Єдине, що ось подивіться, дуже слабо щось розвивається, може відсадити в горщик треба. А так все інше дуже гарно обросло і почало рости. Ось так я бур'янами вирвала і тут же кинула, тому що земля повинна отримувати своє назад. А тут флокс. Флокс шиловидний, бачите, горять такі прям Яскраві квіточки. Він не дуже гарно ще й вирос, але вже цвіте. Ну, треба поливати, і тут просто було дуже сухо. Ну і тюльпани, які просто вже відгорають. А ось ті, які я повтикала, бачите, зимові, вони ще навіть не наросли. Вони там, бачите, і ось. Але будуть цвісти, гляньте, і он. Це ті, що садила в кінці січня. Що говоримо? Що для тюльпанів треба період для того, щоб вони наростили коріння. І садити їх як мінімум треба в грудні, але не в кінці січня, тому що їм не вистачило часу, щоб наростити коріння. В січні посадила, мороз, вони завмерли і чекали свого часу, поки не виростуть з землі. От так. Так, і тут троянда, не знаю, що з нею. Чомусь не розпускається. Ті трояндочки там в мене стоять, оця і не мертва, ну і не жива. Я просто залишила, перенесла її сюди в садочок. Брунера показує свої мімішні квітки. Які ж вони прекрасні і чудові. Вона вже майже відцвітається, да, але ж це така ніжність. А які ж кольори листочки, за що я люблю брунеру. Дуже її хотіла і дякую пані Нілі, яка мені прислала таку красу. Це її брунера росте в мене в саду. І її росте саме звичайний медуниця, яка просто неймовірно гарна. І коли вона квітує, і коли вона ось така в плямочках. Ось так виглядає мій сад. Він насправді не дуже великий, але, як ви бачите, яскравий. Якщо ото, що замульчовано, то я викидала, ну, пусті міста, ось дивіться, викопала, да, місце залишилося, але я хочу подивитися, бо хочу хвойники посадити, але не впевнена, чи там достатньо їм сонячно. Тому я ще почекаю, поки дерева розпустяться, щоб подивитися, як сонце потрапляє. Тому що не хочеться посадити і щоб воно загинуло. Ось тут теж попався тюльпанчик білий. Зрозуміло, що точно я сюди не садила, ну цибульку викопала і забула, що за цибулька, і посадила, а він зацвів. Подивіться, тюльпани, дуже багато тюльпанів, пошкоджені морозом.
Зараз покажу, як вони пошкоджені. Ось, бачите, підмерзли. І прийшлося, це вже швидко прийшлося. І вони почали, ось, ага, ось, навіть видно, як вони пошкоджені морозом. Бачите? І це майже кожен так. Тобто мороз був сильний і їх порозривало. І зрозуміло, що я оце він ще ось цвіте. Не знаю, на яких це він силах цвіте, а потім прийдеться аж отут вирізати. Цей листочок треба оставити, щоб наросла цибулька. Тут в мене лаванда. Коли цих тюльпанів не буде, лаванда в нас буде на сонечко. І вона, видно, що сонечка і не так мало, доволі мало, і вона ось так не так сильно наростає. Ну і тут у мене, забула, як називається рослинка, випадає з голови назви. Ну, ви вже зрозуміли, вона в мене в одному екземплярі. Не дуже я захоплена цими рослиночками. Чому? Ну, тому що, скажімо так, вони не вічно зелені. З нашими отакими кліматами, перепадами, то не вічно зелені. Подивимося, поспостерігаємо. Це вона вже в мене третій рік. Я вже третє місце міняю, бо я спочатку її в тіні посадила, а як виявилось, для неї там дуже велика тінь. Тобто тінь теж буває різна. Ну і флокс шиловидний кругом. Він в мене потиканий в різних місцях. Зрозуміло, на передньому плані, бо на задньому лунарія. Лунарія, дивіться, можна залишити і будуть красиві, якщо треба, такі красиві плоди, в неї білі, блискучі, і потім можна прикрасити в будинку сухим цим плодами, вони в мене були. А можна повиривати. Але майте на увазі, що це дворічна рослина, що насіння, якщо у вас отак вона по всьому саду, що буде повно, зрозуміло, що навіть якщо я зараз повириваю, там десь де-не-де оставлю, вона плоди залишить. Але навіть якщо я їх зараз всі вирву, на наступний рік буде багато цвісти і багато нових зійде. Чому? Тому що в мене їх дуже багата, велика кількість плодів дана. І вони не всі в цьому році зійдуть, якісь полежать в землі, яким умови не буде. Ну, тобто в мене лунарія буде. Я її не вивожу. Випадково вона в мене занеслась, я її не садила, але вона так і росте. Так, туя Golden Globe. Не знаю, треба подивитися, начебто непогано почуває. І ще одна туєчка. Тут треба подивитися назву її.
Так, туя західна літомс. Туя окі літомс. Ну, вона наче пускає свої. Я її купляла минулого року і в горщику взимку вона, взимку вона в горщику перезимувала. Така зима. А потім я її висадила, подивіться, нові прирости в неї є. Вони такі жовті. Мені, ну, така цікава туйка. Хоча оце подивіться, не знаю, вона, оце таку я її і купляла, тобто з якимись певними такими полусухими, але вона дає нові прирости. Це якщо висохне, воно ще не відривається, не опадає, а може вона така і є. Ну, ось така цікава туйка. Садок відцвівся, та разом з тюльпанами відцвілися швидко і вишні, і персик. Не знаю, чи хоч один запліднився, треба ще й побризкати його, бо він так, бачите, гляньте, свої починає листячка скручувати. У мене з персиками не дуже виходить. Так, а он той піон, який я ось саджала, ну, мабуть, неділі дві назад, з корінчика. І я думала, що, ну, там, пам'ятаєте, обломився був, обломились були пагони, але він ось появляється. Я сюди їх посадила, ці два корінчика. І, ну, в цьому році зрозуміло, що цвісти не буде, але наросте. І ось так виглядають мої городні грядки. Подивіться, як виблискує світло-зелений салат. Щоб ви розуміли, просто віничком, да, насіннячком потрушений. Залиште собі пару рослин салату, і вам буде насіння на багато-багато місяців. Так, і там весна дуже яскравий період. Навіть коли і троянди не цвітуть, але це дуже мінімастичні, ось такі красиві, бачите, гарні флокси шиловидні. Вже, як завжди, розряджається телефон, прийшлося бігти, ставити на паузу і трошки підзарядити, щоб з вами попрощатися. І в око попала прививка виноградна. Ну, поки що брунька жива, як ви бачите, це я прививала ось весною цією. Одна і друга. Ось непогано оці П9, пакетики, оці ой, кажу, дев'яточки, оці пакетики гарно, непогано працюють. Я таким чином прививала лимончик, то він, в принципі, непогано приріс. І вирішила привити виноград. Прививала, коли був сокорух, прибрала всі, як ви бачите, Щоб не рісло з оцій лози більше ніяких бруньок, щоб вся сила йшла в оці нову прививочку. Так воно тільки приживеться. Інші прививочки щось не дуже. На вишні прививала, другу вишню. Якось кульочком не надягла і дивлюся, що не попрививалося. Треба все ж таки отакі пакетики одягати. Що ж, друзі, прощаюся, бо знову потух телефон, він зараз розрядиться. Гарного вам дня. Сподіваюсь, ви побачили красу. Виноград, ось, подивіться, починає цвісти. Так, не треба нам морозів, ніяких морозів. Ви що? Це все пропаде. Піони вже високі по метру, це в мене білий, дуже гарно цвіте. А ось ці я бачу, що треба вже, мабуть, осінню вже пересаджувати, тому що цвіту мало. Хоча вони отримували і підживлення однакове, да, і попіл однаково я кидала, і зелене добре однаково підливала. Ну, білий просто пізніший. Тому бажаю вам, буду закінчувати, бо зараз погасне і прийдеться знову перезнімати <laughs> матеріал. Бажаю вам бути такими красивими, як оці тюльпани, які якраз і не пошкодились морозу, і довше цвітуть. Я бачу, що вони, бачите, ціленькі, ціленькі, ціленькі. Мабуть, тому червоні відцвілися так швидко. А може, із-за того, що жарко. Щоб ви були такими стойкими, як ці рослиночки, тому що вони витримують і не потребують укриття. Щоб раділи життю, як вони радіють, тому що це справді краса неймовірна. Любіть один одного. Робіть один одному подаруночки, радуйте один одного. І все буде Україна, і Україна нікуди не зникне, тому що найкращі люди – це українці. Гарного дня! До побачення!